Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні, в вірі і у відповідальності. Знаєте, як багато зустрічається тих, які не відповідають за свої слова. Про це говорить апостол Яків, коли каже, покажіть мені свою віру без діл, а я вам покажу свою віру з ділами, ділами. І це, власне, вчить нас, що не можемо говорити про віру і не жити цією вірою, домовлятися і не стримувати домовленості. Знаєте, я сьогодні від готелю отримав нашого готелю, де мали бути реколекції, що він не може прийняти нашу групу. І то це я вже до нього приїхав і вже поставив так перед собою, щоб запитати, скільки людей він може прийняти. Мав прийняти сімдесят людей, а <laughs> сьогодні дізнаюся, що нуль. Ну, добре, що ще є дев'ять днів до реколекцій і є змога щось шукати, якийсь готель. Власне, ну, але це показує, наскільки, наскільки безвідповідальні люди, наскільки в серйозних справах. Я вже не кажу про яких, знаєте, такі, ну, незначні справи. Воно і незначні, коли справи, то е, це вже м, якби є не, неприємно з такими людьми. Знаєте, для мене такі люди просто втрачають якусь цінність, я би сказав, коли ти з людиною домовляєшся, а людина, ну, не прийшла, не, не вийшло, або ще щось. І зазвичай при таких, при таких несуразницях то хтось страждає, ну, буквально попадає на гроші, а гроші – це час. Ну, тобто попадає на щось, щось втрачає. Тобто ця людина щось в тебе е, краде, я би так сказав. Навіть колись почув таку файну е, думку від отця Тараса Бровді, е, що е, люди, які не приходять вчасно, не пунктуальні, е, є крадіями, крадуть твій час, крадуть твій час. А сьогодні, ну, багато таких людей, знаєте, які, ну, не вважають за потрібне. Просто говоримо, але потім не робимо. Просто поговорити, просто поговорити. Ні, каже Господь, за кожне слово даш відповідь. Якщо ти знаєш, що ти не будеш то робити, не хочеш, то кажи ні. Навчися казати так, так або ні, ні. Не треба оці такі, знаєте, зараз ми ж інтелігентні люди, можемо заплутано сказати, начебто і так, і ні, або, або так сказати так, щоб потім сказати було, що це якось так, ну, так вийшло. Я не мав на увазі то, а я не мала на увазі так. І це прикро. Прикро, що ми християни, і коли людина атеїст, і ти з нею маєш справу, і вона пунктуальна у всіх справах, то думаєш, Боже, а що, щось ми, ну, щось ми не то десь слухаємо, чи десь не то дивимося, не знаю. Ми, християни, маємо бути взірцем, взірцем пунктуальності і відповідальності за свої слова, за свої дії, бо до цього нас кличе Ісус. Власне, йти до кінця. А якщо ти такий, ну, то про яке там уже можна казати про віру або померти за Ісуса? Ну, не смішіть. Можемо тільки сказати, а, а потім за Ісуса навіть і годинку часу не можемо піти на адорацію, бо то затяжко. Ну, сьогодні почнемо з цього. Бо вчора якраз говорив про людей довіри, про людей, е, таких, яких можна покладатися. І такі люди будуть завжди в ціні. Завжди в ціні будуть такі люди. Повірте мені, якщо сьогодні ти така людина, то повір, це тобі знадобиться. Це тобі буде плюсом завжди. І завжди знайдеться той, хто буде готовий платити за це, за твою, власне, відповідальність. І тому маємо виховувати сьогодні відповідальність в собі. Відповідальність. Не базікання про суперечі. Бо такі, знаєте, то галактики зв'язуємо, а потім, ну, за десять євро десь тікаємо, пропадаємо, бо винні десять євро або сто десять. І це так, ну, прикро, прикро. А коли щось більше, типу як готель каже, що ну, я ж не підтвердив. Що значить ти не підтвердив? Тут у мене є переписка, ти підтвердив. Ти сказав, що е, не можеш прийняти сто двадцять людей, маєш малу групу, але можеш прийняти сімдесят людей. вісімдесят сімдесят. А тут вже дві кімнати у нього вільних, розумієте? Е, ось це є взагалі, ну, щось непропустиме, непропустиме. І при тому та людина розповідає, що він, ну, молиться і духовний, і то, і сьо. Ну, е, бачимо, на ділах бачимо завжди духовність людини. І, і завжди діла будуть показувати твою віру, рівень твоєї віри, твоєї довіри і всього іншого. Бо коли людину звільнили з роботи і вона вже готова вішатись, то це не є довіра до Бога, це не є е, якась взагалі віра. Це є банальщина, банальне е, життя за страхами. Добре, це такий був короткий вступ. Сьогодні двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять перший рік. Дорогі діти, Бог мені дозволив сьогодні бути з вами, щоб закликати вас до молитви і посту. Проживайте цей час благодаті і будьте свідками надії, бо повторюю вам, дітоньки, що молитвою та постом і війни можна стримати. Дітоньки, вірте і живіть у вірі і з вірою в цей час благодаті, а моє непорочне серце не залишає нікого з вас у немирі, якщо прибігаєте до мене. Заступаюся за вас перед Всевишнім та молюся за мир у ваших серцях і надію на майбутнє. Дякую, що відповіли на мій заклик.
Марія каже, бачите, молитвою і постом, щоб практичне щось було, щоб ми вчилися практично вірити. А, до речі, мені поправили, що тотус тус, на, що на мене на футболці написано, перекладається не, не як тільки твій, а увесь твій. Ну, я щось пам'ятав, що так, але на всяк випадок скажу, що я тоді помилився, а я би сказав так, тільки твій і увесь твій. <laughs> Марія і Господь. Але коли я кажу ці слова, це має бути стиль мого життя, це має відповідати моїй кожному слову моєму, кожному моєму руху, а не тільки файний слоган, який написаний на футболці в мене. І не тільки стосовно віри, але й стосовно також домовленості з людьми. Це має бути. Ти маєш бути взірцем, ідеалом в цьому плані. В цьому плані домовленості і довіри. Якщо ти сьогодні не такий, ну, треба більше старатися, більше, більше. А як то дізнатися? Запитай своїх знайомих, чи ти людина, на яку можна покластися? Чи скажуть, а, та, та, та з ним краще не домовляйся, бо він потім підставить, підведе, не прийде, відійде, не витримає. Якщо ти така людина, ну то молися, молися і практикуйся, щоб стати іншою. І для цього піст і молитва, дисциплінуватися. Бог мені дозволив сьогодні бути з тобою, щоб закликати тебе до молитви і посту. Проживай цей час благодаті і будь свідком надії. Бо повторюю тобі, дитинко, що молитвою та постом і війни можна стримати. І якби ми, як Україна, як цілий світ, постили, почали постити і молитися по середах і п'ятницях, постити по середах і п'ятницях і молитися кожного дня, то війни б уже не було в світі. А якби ще всі навернулися, то взагалі в раю би жили. Я вже про це казав. Але, на жаль, маємо, що маємо. І маємо вісімдесят відсотків балалайок, які ходять, і двадцять відсотків, які говорять мало, але чітко. Краще говорити мало. Я завжди говорю мало, але говорю чітко. І те, що говорю, це для мене означає завжди, що я маю це зробити. А якщо я космоси здвигаю, планети, але потім собі нічого не роблю, не живу цим, то який сенс цього взагалі? Просто балакання чи що? Взагалі немає тоді сенсу просто відкривати рот. Проживай цей час благодаті. Марія каже, цей час благодаті, і в цьому часі благодатному закликаю тебе до посту і молитви. Не, до, не в часі, коли тобі вже погано, не в часі, коли війна. Але і каже, але це і зупиняє війну, коли вже є війна.
Може, каже Марія, стримати війну. Молитвою і постом може стримати війну. Ти можеш в своєму серці війну, в своїй сім'ї війну, в своєму світі, який оточує тебе. Можеш змінити. Ти уявляєш? Але, ну, на жаль, що в піст ми не дуже входимо. Ну, бо то, то вже тяжко, то треба страждати. Ну, можемо тисячу відговорок придумати. А, але Марія каже, закликаю тебе знову до посту і молитви. Піст у нас в середу, нагадаю, не сьогодні. Але Марія за день раніше каже, щоб ти собі запланував цей піст уже на завтра. Дитинко, вір і живи у вірі, і з вірою в цей час благодаті. Каже, вір і живи у вірі. Живи у вірі, то означає живи цією вірою, яку ти віриш. Те, що говориш, тим і живеш, а не е, говориш одне, живеш інше. І каже, і з вірою в цей час і благодаті переживай. А моє, дитинко, вір, живи і в вірі, і з вірою в цей час благодаті. А моє непорочне серце не залишає тебе е, у немирі, якщо прибігаєш до мене. Заступаюся за тебе перед Всевишнім та молюся за мир у твоєму серці і за надію у майбутнє. За надію. Марія молиться за тебе сьогодні, Марія молиться за мене сьогодні, але каже, живи, вір і живи, і переживай цю віру. Не, не будь дволічним, якимось, знаєте, дволіким, трьохліким актором, файним актором театру, бо вся брехня виходить на, наружу, вся неправда буде виявлена. І то, що ти обманюєш, ти обманюєш тільки себе самого. Тому молимось сьогодні. Дійсно молимось, прошу про молитву за ці готелі, за це вирішення питання, щоб Бог дав інший готель, інший конференц-зал, щоб ці реколекції були дійсно на славу Божу. Завжди є проблеми перед реколекціями, а це означає, що благодать буде підвищена, підвищена. Бо там, де приходять негаразди, там і підвищується благодать, збільшується благодать. І зараз в Україні благодаті має бути повно, бо маємо великі проблеми, війна є. Але де війна, там і підвищується також благодать. Благодать Божа. Якщо, якщо я вірю, живу цією вірою, цією вірою, і, і, і це неод'ємлема частина мого життя. Якщо Господь є у мене на першому місці, то готове життя віддати за нього. Сьогодні, не колись, не через місяць-два. Сьогодні готовий віддати за нього життя.
Сьогодні готовий за нього постити, бо він просить мене. То не, не за нього пощу, але якщо Марія приносить слово з неба і каже, закликає вас до посту, ну це, другими словами, що Господь каже, пости сьогодні. Заохочу тебе до не буду змушувати тебе, не, не можу змусити тебе, бо сам так постановив, бо люблю тебе. Але кажу тобі, пости сьогодні, в цьому часі, бо може вже не буде більше можливостей. Тому готуємось також до посту в середу. Дійсно, плануємо його собі, хліб заготовлюємо, сушимо сухарі, бо потім, ой, середа прийшла, у мене хлібу вдома нема. І таке буває теж. <laughs> Тому готуємось, плануємо і дійсно молимо, щоб ми, як християни, були відповідальними, максимально, були взірцем відповідальності, щоб е, дівчина до хлопця підходила, до християна і знала на сто процентів, і була впевнена в ньому, що він не забажає її, не забажає її якось нашкодити, не забажає, і так само чоловік до жінки підходив і, і знав, що вона не буде в нього корисливо питати, скільки він заробляє, скільки вона йому буде грошей приносити. Це для молоді стосується. То маємо бути такі стопроцентні. А чим доросліше, тим іще відповідальніше. Бо ви не забувайте, ви ще приклад для своїх дітей, для своїх е, е, близьких. А християнство – це відповідальність. І це відповідальність за свої слова. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.